Скоро буде цвісти. Народ зібрався з лопатами. На Чигиринщині, Холодний Яр. Всі садять бузок. Ну що, є для нас місце? Ми теж з бузком, здрасте.
Здрасте.
Рада вас бачити. Всім здравствуйте. А що ж, оце ви скільки на.
А Юра де?
Га? Валера. У мене чоловіка звуть Валера.
Ой, Валера. Валера.
Воно з бузком, подивіться. Воно йде з вашою красунею Оксаною. Воно, Оксана, воно Валери багато бузка. Є де посадити?
Ви знімаєте мене?
Ну а як же? Ну як же ж так без фотосесії? <laughs> Бузок, ми будемо садити бузок. Так, <clears throat> де нам місце виділили, Оксанка?
Воно виділили, давайте поки ще ніхто не зайняв.
Ага, красота.
Бо ми свої, вон теж не знав, куди попри.
А ми теж насадили бузка. І тут нема, а у вас? А що у вас за? Хто співає класно так. Давно співають, давно садять. Угу. Біля вежі.
11:30, да?
А наче в 12 казали саме.
Ну, а почались трохи раніше, думаю.
Раніше почали.
Так, отут ось там, де ще люди хочуть посадити.
А де Валерчик? А де ж Михайлович? Він казав, мені найкраще буде подарунок це бузок. А він і лопату взяв з собою. А мені лопату брать, кажу, бери.
Мурашник.
Валія, тут мурашник, обережно. Ой-ой-ой, а ви вже надрилили тут, да?
Угу.
Ямка, а воду скуди виносите?
Будемо десь притикувати. Ну ладно.
Тут такі мурашки, я не піду туди, де мурашки, я боюсь мурашок.
Та не бійтеся, вони не вкусять.
Та звісно. О! <laughs> Оксана, це теж все бузок?
Та бузок, його багато, просто багато поприносили.
Оксана, покажи ручки.
Мурашник не лізь. Відійдіть оттуда.
<laughs> Молодець,
Зараз по ногам.
Трудові ручки, да.
трудові, молодець.
Праця, я не люблю в рукавичках працювати.
Вони зараз з'їдуть. Ну а як же?
То ви тут садите чи ні? Чи садите?
Садимо.
Та ось ж прийшли люди.
Воно.
О, ну, диви, Валерій Федорович буде все садити, воно, у нього багато бузка. <laughs> Дай мені свій, будь ласка, телефон.
Куди ми оце ось прикопаємо то.
Ну прикопаємо тут.
200, 200.
Ти мурашок не боїшся? Тут мурашок, подивись, скільки мурашків. Мурашки трудівниці і люди трудівниці.
Хто в армії служив, то нічого не боїться.
<laughs> Да. Що ми садимо, Валера? Бузок в Холодному Яру. І ми тут не одні, тут багато людей садить бузок.
Зараз поможу вам.
Біля вежі.
Тільки, мабуть, з тої сторони, бо як налізуть вам в штани.
<laughs> Мурашки, да. Да, буде біда.
О, тут прям так притик-притик, да?
А скільки там ще є? Скільки ми привезли?
Вір.
Та я не знаю.
Ми ж багато привезли.
Вір.
От там, де дядечко копає яму, можна теж вже садити. Ту, що ми привезли.
Це він доку.
Продовжувати. Звідти викопали, можна зразу.
По вас видно, що ви на природі. Приберіть.
А що там мені? Дякую. Так.
Дрібненька давай щось.
Все сухе взагалі.
Коротше, я знімаю, як ви садите бузок.
Тримай.
Та я ж із цигаркою в зубах.
А водички нема.
Та я вас не знімаю, я тільки знімаю корінці і бузок, все,
А, добре, добре, добре. Добре.
Оцього він не примерший, чи що це з ним?
і руки.
А, то не страшно, він відійде.
А там
А водичка мені
Та
співають люди.
привіз.
водички ж немає.
О, а тут мурав'яшник, да?
Да, багато мурашок.
Ого, ти його
О, по мені вже лазять.
Уху-ху, вже посадили. Дві вже посадив, Валерчик, ти. Он туди ще, да?
Це ще живі, їх можуть кусати.
О, деякий гарний туди можна теж посадити.
А скільки осталось? Дві?
Оце одно все.
То туди є.
Ми скільки?
То не сюди, туди давайте посадимо.
3-4. Але ж там таке теж гарне місто. О, уже кусаються!
Ви дивіться обережно, бо вони дуже-дуже кусючі.
Ну що, давай туди десь.
Так, то там.
Ні, туди лучше посадити.
Дивіться, бо муравок багато.
Вони щось там садять.
Так вони теж садять.
Танцюй, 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 постійно танцюй. <laughs>
Там тут бока молодой, да?
Да, да. Ось це земля.
О, ти тут. Та не густо буде, Валер?
Нормально. Ще не все ж прийметься.
От ви впевнені? У нього рука легка, все, що він садить, все в нього
Ні, давайте більше розкопаємо.
приймається.
Це, звісно, хороший саженець.
Сказала о 12 часов. Нам хороші, нам якісь білі давали, густі, пусті. Ну, нам якісь гарні давали, гарний давали бузок люди. По совісті. Хороші люди по совісті нам дали, бо в нас свого немає. Ми б могли в себе вдома, звісно, посадити, но <laughs> треба тут було посадити.
Це не рахується.
Да, дома то таке.
Все, я ж прихожу.
Дивіться, туди сусіди, він наче туди як був.
Так. Так, а ну дайте я трошки піднесу землю.
Що там глина,
Я їх вигорнула, я їх вигорнула.
Батько не
А полить?
І ще пой.
Оце три всі в ряд наші, да? А вони всі різних кольором казали, да? А? Я не знаю, де який.
Напроти дерева, запам'ятайте, на горі.
Навпроти дерева. Коло вежі, ну в самому кутку, може ще хтось тут яр цей.
Бля, ще й лома знайшов, га?
Ух ти, круто. То скажи, що те лом.
То до грошей.
Лом до грошей, да? Чий лом, то металолом.
По хазяйству, да?
Стой, стой, можеш нести, ми знаємо, з кого вищитати.
А ну.
І старости тоді вищитати.
Де Шполянський?
Ну, за лопатою зразу.
Це ваші з дому?
Раз, два, три, да.
Скільки ви кущів посадили?
Оце три. Ні, ми багато посадили, але це три бузок іменно шполянський сортовий.
А у нас Журавський.
Ну, бачите, значить, геть із Журавки приїхав.
Да, люди дали з Журавки, хороші люди дали.
Да, так що це тут така ситуація.
Да, будемо знати тепер локацію, куди Да, а в нас в кінці там теж коло дерева.
Коло дерева.
Будемо знати локацію, дивіться, скільки людей, скільки посадили бузочку красивого. Ой, що це буде, що це буде. Буде потім гарна тут локація в Холодному Яру. Буде бузок. Люди трудяться.
Да, там ну хай буде, ми ще тут досадимо.
Кажуть, що буде ночі дощ. Ми хотіли ще полити, кажуть, ще ночі буде дощ.
Оцей весь жмут. Жмут досадимо, вони слабенькі.
Що все прийметься. Який молодчина хлопчина, де копає, молодець.
Да, та воно ж. Да, молодець, а Юля.
Оксана, а що це ви аж по дві садите?
Юля, мама мені говорить.
Це вже ж по одній начебто. Диви, що Валера вам дарить, Оксана.
Для чого?
Не, ну блін, дивися.
У мене руки вже.
Де ви раніше були? Да?
Ні, були, просто
Я кажу, Оксана, покажи руки. Вона каже, це руки не бояться нічого.
я не люблю в рукавичках, хай лежать.
А я теж в рукавицях нічого не люблю.
Отак.
Але ж подарунок є подарунок.
Да, дякуємо за подарунок.
Ну, яка різниця, це тобі лопата. До трактора несі. До трактора.
Нам подарували ну рукавички.
Да, мені теж.
Так.
На вечерю.
А, то воно Назарчику подарунок. На, буде здолати.
Ви привітали Михайловича?
Є,
Ні, ми його не бачимо, де.
У нас піони це де садить, де садить піони оце?
Дарик нам Ну, щас
Так, у вас там лишніх піонів мені немає, ні?
Я щас
Ваших.
ваших, наших нам дали, а ми хотіли десь їх приткнути, а Михайлович вже поїхав і нема з чого подзвонити.
Так, як... А що через...
Співати пісню, як я сяду на коня чорного.
А, гарний.
Це Пашник, це буде співак із Львова.
Да, співак із Львова, да, він бард, він співає під гітару і на кобзі, да,
Дочекаємось.
Да.
Назарчик?
Да.
Вроді, ну треба за нього зайти в інтернет.
Де?
Класно.
У нас була в школі домашня.
Класно, люди всі поприїжджали, навезли дуже багато бузка. А перед цим яр розорали. Ми в Холодному Яру, на Чигиринщині, село Мельники. Ви представляєте, як прийметься оцей бузок, який з душою посаджений, з такі під українські пісні. І потім будуть сюди приїжджати весілля, фотосесії будуть влаштовувати дітям, коли оцей весь бузочок розцвіте. Всі ми будемо тут фотографуватися. Дай Бог миру нашій рідній Україні. Всім дякую за перегляд, бувайте здорові, живіть багато, на все добре. Вам всім привіт з Чигиринщини, село Мельники. Тут, де садимо ми бузок, а потім буде краса і така чудова локація, коли прийметься оця красота бузок. Він буде радувати нас та наших діточок.